Доброго дня, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Але спочатку я хочу прочитати вам віршик, який називається «Великдень». Радісний надходить день, дзвони дзвонять дзень-зелень, понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Про що, малята, розповідається у цьому вірші? Що нам весна принесла? Весна принесла нам яскраве сонечко, тепло. А яке найбільше свято ми святкуємо навесні? Правильно, малята, це свято Великдень, а ще воно може називатися свято Пасха. Цього дня воскрес Ісус Христос, і до цього свята люди готуються заздалегідь. Вони печуть паски і розмальовують писанки. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра, любові. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця, і з ними потрібно обережно поводитись, щоб їх не розбити. І сьогодні, малята, ми з вами спробуємо розмалювати свою власну писанку, зробити її таку, щоб вона не була схожа на інші. Ось таку гарну писанку ми з вами будемо робити сьогодні, малята. Для того, щоб вона в нас получилась гарна, нам необхідно сьогодні мати пластилін. Нам треба різні види крупи, навіть вірмішелька в мене є, бачите, така дрібненька, гречка, рис. Нам необхідна серветочка, щоб витирати ручки, і сама основа у формі нашої писанки. Як ми будемо робити писанку? Спочатку я повинна визначитись, якого кольору вона в мене буде. От тут в мене жовта писанка. Можна зробити її не тільки жовтою, можна її зробити різнокольоровою. І от зараз я покажу вам, як ми будемо робити різнокольорову писанку. Я візьму спочатку жовтий пластилін. Я відламую шматочок, роблю, щоб він був м'якенький, щоб він гарно розминався в ручках. Потім я його стисную і роблю такий блінчик. Потім прикріплюю його до середини, і тоді можна одним пальчиком розтягувати його по основі. Можна розтягувати двома пальчиками. Одним, другим, разом. Це теж буде правильно і буде добре. Не треба, щоб він був тоненьким слоєм. Треба, щоб він гарним слоєм таким лежав, щоб можна було прикріпити туди, наприклад, нашу вірмішельку. Я відриваю ще шматочок пластиліну і знову обома пальчиками, одним притримую, другим розтягую. Потім міняю пальчики. Цим притримую, іншим розтягую. Так, ось я зробила верхню частинку своєї писанки. Але я хочу, щоб вона в мене була різнокольорова. Так, я вирівнюю її. Інший колір я беру синій. Знову розминаю його, роблю такий блінчик, кладу на середину і одним пальчиком притримую, іншим розтягую. Потім міняю пальчики. Цим притримую основу своєї писанки, а іншим розтягую. Мені не вистачає пластиліну, тому я беру ще. Знову отак.
Ось такі писанки, малята, получились у мене. А які писанки получаться у вас? Не обов'язково повторювати за мною. Зробіть свої, власні. Хай в них буде ваш малюнок. Бажаю вам успіхів і буду чекати на ваші писанки. До побачення!